Всім привітик, рада вітати вас на каналі. Ой, сьогодні у нас все так швиденько-швиденько, то я там далі е, вставлю е, шматочки відео, які ми знімали до цього. Ми їздили по гриби, то все, то те, то ремонт. Коротше, все потроху, бо коли немає світла, <laughs> то щось робиться там, де воно не треба, а коли є світло, то робимо там, де світло треба. Все швиденько, стараємось встигнути. Тож, друзі, поки ми поїздили за грибами, ґрунтовка висохла, бо тут Макс ось так цей штукатурив. Зранку я погрунтувала, а тепер він он шпаклює. Щось у нас вже вимальовується. Саме головне, щоб воно тут потім не мокріло, а то буде все даремно. Хоча здається, що не повинно якби, бо у нас по всій кімнаті ось такі відкоси з цього, з піностирола цього, чи як воно там називається правильно. То все нормально там, а тут щось почало вилазити. А як ти сам вікно зняв, чого ти не кликав?
Руками.
Та, розумію, що руками. Таке вікно тяжке. Ні, я за те, що може там зняти треба було той раз, я ж тобі допомагала знімати. Ну, зараз нас вже світло вимкнуть. Дали дві з половиною годинки. Ну, сьогодні вже дві з половиною, не півтори. Тобі це і по крові передалося, оце шпаклювання. О, Макса мама працювала, маляр-штукатур. Ми сюди як переїхали, <laughs> Макс такого не мі... ну, не виходило в нього. Мама приїжджала, його допомагала, а потім уже навчився, руку набив. А я рівно так не можу, я руку не набила. У мене виходить з такими візерунками гарними, а в нього рівненько. Каже, звичайно, буде рівненько, вже всі кімнати, каже, то поштукатурить, то пошпаклювати. А я то ґрунтую ходжу, да?
Да.
Я твій цей помічник. Що тобі дати?
Так що ось така у нас сьогодні роботка. Трошки там, трошки там. І день пройшов. На вулиці цілий день писало дощ, дощ немає, не було. Може буде. У нас сьогодні ось яка погода. Перший сніг. Він, звісно, тане воно, у нас плюс два показує зараз. Будуть хризантеми в снігу. Але он там трохи ще щось і лежить. Так що в цьому році перший сніг був якого листопада? Яке сьогодні листопад? дев'ятнадцяте. Це вже у нас наступний день. Макс тут пошпаклював. Зараз підсох, ну, підсохло воно, я погрунтую, підсохне і останній він раз пошпаклює. І все. Можна вже далі рухатися. Але я вже не кажу, що, <laughs> що робити, бо у нас завжди якісь нові ситуації, що в нас руки не доходять до шпалер. Вже снігу немає. Женя тут з Максом міняють резину на зимову. Женя сьогодні вдома, бо була тривога. Я коли ракети летіли, не відправила, а потім вже треба тільки на машині їхати, щоб завести, то вдома залишився сьогодні. Це татові допомагає. Тебе руки хоч не мокрі там? Нормально все? Пішли в хату, погрієшся.
Я просто тут ось кончик маленький є. І на цьому ось пальчику таке є.
Ну давай. Ага. Потім знімеш, як помиєш.
Ну
Угу. А чистий, замазався. Що ти робив? Ти йшов в чистій одежі.
Я допомагав.
Допомагав?
Колеса знімав.
Да? А ну покажи.
Болти ось ось.
М-м. Що там у вас вийшло?
Да. Це літній.
Це літнє? А що, ви вже поміняли?
Да.
А, я думала, це ви ці міняють. Ну, швидкі. А, коротше, зараз оце ви домиєте і будете в хату йти, да?
Я не знаю.
Та да, бо холодно вже. Тут все помито сушиться. А це зараз ми будемо пиляти ось ці дошки. Це нам привезли. Треба їх в порядок, бо мокнуть вони.
Ми справились. У нас сонечко вийшло. Знаєте, що ми цей сиділи, чекали, поки нам дадуть світло, бо у нас же ж є менша пилка, вона електро. Ми забули, що у нас є бензопилка. А це я виходжу, світло ждала, Макс каже, пішли, поки світло. Я бачу, він несе бензу. Каже, у нас же ж є. Угу. Так що зараз Макс тут складає, а я йду кукурудзу цим. Зараз. Фух, і йду. А курочкам треба натеребити, поки є світло на цій, на електротеребілки, бо руками ні-ні, не люблю. Отак дрова нам віддають люди, знайомі, в яких там дачі, наприклад, їм немає куди їх діти, спалити де. І нам вони віддають, а ми вже топимо. Так що велике вам дякую за такий підгон. Так, зараз кукурудзи наберемо. Треба такі качани не товсті, бо вони не проходять теребілку. Так, це на качанчики. Так, хоч би те вимкнути. Упс, те. Бо тут ще інше. Ой, давай. О, і пустий качанчик. Так, Максу тачка треба, даємо тачку. Де бери, де ти?
О. Тачка, тачка. Все, не лізе. Чи лізе? Запхне. Воно тачка. Бери. Та штукенція. Там всередині зараз подивимось. Труба така з зубчиками. Пихаєш качан і кукурудза знімається. А тут уже так. Це з труби це Макс придумав, щоб вона не розліталася, а то ще дісталося, так сказати, в спадок. І отак воно собі сипеться у відеречко. Відеречко кукурудзи натеребила, два яйця забрала. Це і так подаруночок, бо знаєте, не несуться. І хто тут? Помічниця, та зараз іде, не йдемо в хату. Ми її привчаємо, щоб вона на вулиці свої справи робила. Вранці її випускаємо, гуляємо. Да? То зараз йдемо в хату, йдемо. Ляжеш собі, будеш спати. Іди вже двері там хазяїн відкрив. Зараз лапки помиємо і підемо в хатку. Пішли. У нас вже вимкнули світло, ми йдемо в магазин. Треба купити хліба. І в нас є картопля, поки ми там працювали, світло ж було, запікалося з курочкою. То я не знаю, Макс може рибу візьме собі, бо він таке полюбляє. Я можу картоплю і так їсти, а йому тільки риба треба. Раків немає. Женя на велосипеді. Ми... Я тільки куртку переодягнула. Як? Вона робоча, але така, що можна вийти в люди. А там, як працювали, так і є. Макс взагалі в робочому. То нам тут недалеко. Пару хат і вже магазин. Тут у нас оптовичок, а цей. А до нас як е, тато чоловіка приїжджає, і ми там, наприклад, кажемо, йдемо в магазин. <laughs> Він навіть голитися йде, такий він. А ми як є, такі і зібралися.